Львів потребує єдиної багатопрофільної дитячої лікарні національного рівня шляхом об'єднання кількох медичних закладів Львівської області. Про це вже говорять давно, а особливо голосно в останні кілька років. А от днями розмова активізувалася знову із тими ж аргументами, що фінансування Національної служби здоров'я обмежена, надкластерна лікарня в нашій області дитяча буде лише одна, а конкуренція робить своє. В об'єднавчих процесах, а особливо в тому, що виграє від цього пацієнт, а можливо на чомусь і програє, будемо з'ясовувати із нашою гостею студії Андріана Мальська, голова опікунської ради Львівської лікарні «Охматдит», педіатриня. Вітаю вас, Андріано. Детальніше розберемо, власне, цей початок нашого вступного слова, бо це ваші слова, що Львівська область на сьогодні потребує єдиної багатопрофільної дитячої лікарні національного рівня і створити її можна вже зараз шляхом об'єднання Охматдиту і Західноукраїнського дитячого спеціалізованого медичного центру. Чому саме зараз про це заговорили знову активніше і чому про це не говорили ще раніше, скажімо, років 20-15 тому Охматдит і Західноукраїнський центр існує вже давно?
Дякую, Ірино. Насправді зараз була затверджена мережа спроможних медичних закладів Львівської області, де визначено, як ви вже сказали, що на область може бути єдина одна надкластерна лікарня, і вона повинна бути обласного підпорядкування. Для того, щоб надкластерна лікарня була такою надкластерною, вона повинна надавати певний спектр послуг і мати певну кількість пакетів. Ні Охматдит, ні ЗУЗДМЦ не можуть окремо ті всі пакети надавати. Це можливо тільки, якщо вони об'єднаються і будуть разом працювати. Що таке надкластерна лікарня? Це лікарня, яка буде мати якби першочергове покращене фінансування з боку держави, яке буде виділяти фінанси на медичне обладнання. Комунальні послуги залишаються за власником, за обласною радою, а вже на зарплату лікарям і на медикаменти лікарні зобов'язані заробляти самі. Тому ця постанова Кабміну зараз вийшла, і це питання знову гостро постало. 20 років тому вже не було тієї реформи, відповідно, зовсім все інакше відбувалося фінансування медичних закладів, гроші йшли не за пацієнтом, а за ліжком, і, відповідно, не було потреби нічого змінювати.
Якщо не помиляюся, Охматдит визнаний в проєкті цією надкластерною лікарнею, але при об'єднанні Охматдит матиме якусь вищість, Західноукраїнський медичний центр нижче стоятиме, чи це буде рівноцінне об'єднання двох закладів?
Так. Ну, на старті статус надкластерності надали справді Охматдиту, оскільки це ургентуюча лікарня, де надається невідкладна медична допомога. Але цей статус надали лікарні фактично авансом, тому що ясно, що за якісь 3 роки Міністерство охорони здоров'я переглядатиме спроможність лікарні і може цей статус забрати.
Тому об'єднання – це єдиний шлях. Але на цій нараді в Міністерстві охорони здоров'я, тобто надали статус надкластерності і нам, і ЗУЗДМЦ за умови нашого об'єднання.
Угу.
І ми будемо, в принципі, в рівних умовах, оскільки лікарні підсилюють одна одну, і це природньо.
Сам логістичний процес, він як виглядатиме? Усіх персонал весь з Охматдиту виведуть з приміщення, перенесуть в Західноукраїнський центр на Дністерську, приміщення звільниться, чи навпаки з Дністерської переведуть в Охматдит, чи як воно має усе виглядати? Фактично структура юридично залишиться, стане однією, але ці корпуси функціонуватимуть і надалі. Поясніть цей процес.
Нічого не зміниться.
Ага.
Тобто все як є, так і буде. Просто створиться нова юридична структура, і це насправді полегшить шлях для пацієнта, оскільки буде єдина медична інформаційна система, так звана МІС, і доктор тут і там буде бачити ту медичну картку, і пацієнт зможе, не мусить проходити всі кола пекла знову, якщо, наприклад, потрібна консультація, яка спеціаліста, який є в Охматдиті, але треба ще якогось, який є в ЗУЗДМЦ. Тобто йому полегшиться, так само лікарю полегшиться, тому що він зможе зайти, побачити всю медичну карточку того ж пацієнта. Насправді це є серйозна проблема. Тому насправді нічого не зміниться. Тобто все як є, так і буде. Але ми зараз обговорюємо, якраз були на нараді в обласній раді, обговорюється інша назва цього об'єднання. Тому що ясно, що кожен колектив за свою назву вболіває і вважає, що вона якась дуже символічна і крута, але насправді ми якраз про це сьогодні говорили, що не варто на цьому зациклюватися. Тут основне пацієнти, так, що вони отримали якісну медичну послугу, а назва має бути якась проста, доступна і...
Пропозиції є?
Ну, знаєте, я от завжди говорю, не треба нічого вигадувати, дивишся, як все там за кордоном. Тобто Boston Children's Hospital, Texas Children's Hospital чи Children's Hospital of Philadelphia. Тобто, ну, може бути просто Львівська обласна клінічна лікарня, чи там Львівська обласна дитяча клінічна лікарня, щось таке.
Дитяча. Угу.
Тобто це ще до обговорення, це ще колективи, зараз є унікальний шанс колективів між собою це все утрясти, обговорити, щоб не було ніяких образ. І на сьогоднішній день влада готова всіх слухати, чути, лиш би досягти якби кінцевої спільної мети.
Пам'ятаєте, коли зайшлося про об'єднання лікарень, це ми з вами говоримо так про об'єднання, а колектив завжди сприймає це як оптимізацію процесу. Як відбуватиметься процес зі скороченням персоналу? Чи будуть звільнення з одного і з іншого боку? Чи досягається компромісу, коли усіх просто переводять під одну юридичну особу?
Насправді немає потреби зараз в звільненні внаслідок об'єднання. Так, звільнення відбувається і незалежно від того, буде об'єднання лікарня чи ні. Але якраз сьогодні на нараді обговорювалося про те, що буде накладений мораторій на звільнення. За це відповідає директор департаменту Літвінська Наталія. І начальник майна обласної ради Андрій Білоус. Тобто вони пропишуть проект постанови про об'єднання, те, що нікого не буде звільнено внаслідок об'єднання.
А ви добре знаєте ситуацію зсередини Охматдиту, бо очолюєте опікунську раду. Як колектив сприймає вже зараз історію про об'єднання? Бо на початку це були великі розмови, скажімо, не позитивні.
Так, ну, звичайно, всі бояться скорочень, ви правильно говорите, тому що кожен хоче працювати, так? Але насправді, хто є сильний фахівець, він не боїться того, тому що на сьогоднішній день ринок настільки насичений як приватними медичними закладами, так і вже державні хантять наших лікарів. І повірте, ті, що сильні, вони знають, що їх візьмуть. Ну і взагалі багато хто і поєднує на сьогоднішній день свою роботу як в приватному, так і державному медичному закладі. Тому цього страху немає. Вони навпаки хочуть кращого майбутнього, відчувати себе членом, учасником чогось надзвичайного великого, щоб можна було робити гарні прориви в медицині, надавати якісну медичну допомогу усім дітям Львівської і не тільки Львівської області.
Чогось нового. А про нове також йшлося вже кілька років, як у Львові обговорювали ідею створення взагалі нової багатофункціональної медичного закладу дитячого національного рівня на базі або біля Львівського обласного перинатального центру на Джорджа Вашингтона, або біля того ж Західноукраїнського медичного центру. Йшлося про будівництво нової установи, яка би могла надавати оці всі послуги, про які ви згадували за критеріями НСЗУ. Про це вже забули, про це не йдеться, чим просто війна, і ми не маємо спроможності зараз будувати таку лікарню.
Так, насправді мені важко на сьогоднішній день сказати, але я знаю, що на нараді з міністром це було проговорено, що на сьогоднішній день лікарні об'єднуються в одну, з тим, що поступово колись ця інша лікарня буде створена. Звичайно, зараз війна, і ми не знаємо, коли це буде і чи буде взагалі. Але так, про це йдеться. Я знаю, що навіть вже створений проект, і на перинатальному центрі він висить. І я знаю, що це стратегія і області, і державної влади, щоб все-таки це зробити. Але чи це вдасться, чи воно буде на сьогоднішній день говорити, що, напевно, зарано.
Такі повоєнні плани на розвиток дитячої медицини у Львівській області. І на завершення ще одна тема, яка дуже турбує Львівську область, це дитячий хоспіс. І також обговорювалася колись пропозиція про створення хоспісу при отакій великій лікарні національного рівня. Чи йдеться про відкриття такого, принаймні, відділення при тих об'єднаних лікарнях Охматдиті і Чорнобильській?
Так, при Охматдиті також є ще приміщення в Брюховичах, де була колись поліклініка, там був очний центр. І насправді це приміщення зараз пустує, і ведуться розмови про те, щоб зробити там відділення паліативної допомоги і, напевно, ще і хоспісу. Тобто ці розмови знову заворушилися, і я думаю, що це реально.
Будемо уважно за цим стежити. І з вашою допомогою, і з допомогою наших журналістів Андріана Мальська, педіатриня, доцентка Львівського національного медичного університету і за сумісництвом голова опікунської ради Львівської лікарні «Охматдит», говорили про те, що у Львові планують створити багатофункціональну дитячу лікарню шляхом об'єднання Львівського «Охматдиту» і Західноукраїнського дитячого спеціалізованого медичного центру, більш відомого у нас як Чорнобильська лікарня, так, щоб не виникало зайвих питань у пацієнтів.